Розвивайка — веселий дитячий канал. В мене і в тебе існує сім'я, і у тваринок є також вона. Ось подивися, смугаста родина. Вона дуже гарна, хоробра та сильна. Мама тигриця сидить під кущем, а тигренята стрибають з м'ячем. Мама тигриця, дитинча тигренятко. Бігло лісом дуже швидко мале та хитре ведмежатко. Воно за зайчиком побігло, за ним матуся ледве встигла. Матуся ведмедиця, дитинча ведмежатко. Мама зайчиха зайчаток шукала, смачний сніданок приготувала. А вони у травичці стрибали, лапки швиденькі свої тренували. Мама зайчиха, маленькі зайченята. Лев — це насправді хижа тварина, але у нього мала є дитина. Мама левиця в тіньку спочиває, а левенятко в травичці стрибає. Мама левиця та левенятко. На світ народились маленькі малята. Це дуже гарненькі руді лисенята. Лисичка матуся їх дуже любить, нікуди від них вона не відходить. Мама лисичка, маленькі лисенята. Йде маленьке слоненя біля мами навмання, а слониха йде повільно, бо не може бігти сильно. Слониха, слоненятко. Має білочка синочка, довгий хвостик, гарні очка. По деревах він стрибає, горішки для мами своєї збирає. Білка, білченятко. Матуся собачка під дубом лежала та цуценяток своїх годувала. Їжте, малі, набирайтеся сил, охороняти вам треба наш дім. Мама собачка та цуценята. Мале сіреньке мишенятко біжить швиденько в свою хатку. Мама сир смачний купила, йому шматочок залишила. Мама мишка, дитинча мишенятко. Дуже високо вона стрибає, дитинча у кармані тримає, а йому там дуже тепленько і матуся рідненька близенько. Мама кенгуру, дитинча кенгурятко. Вийшла кізонька гуляти, в поле травки пощипати. З нею теж ідуть малята, її маленькі козенята. Коза, козенята.
Качка до води прийшла і маляток привела. Будуть зараз каченята вчитись плавати й пірнати. Качка, каченята. Є у нас в хліву корова гарна, добра та здорова. Вона народила маленьке дитятко, дуже гарненьке плямисте телятко. Корова, телятко. Подивіться, ось курчата вибігли на двір гуляти. Квочка ходить біля них, захищає від усіх. Матуся квочка, курчатка. На подвір'ї біля хати з метеликом грались руді кошенята. Швидко бігали, стрибали, матусі заснути вони не давали. Кішка, кошенята. Всім на планеті мама потрібна, сумує за нею кожна дитина. Наша рідненька мама одна, лагідна, добра і ніжна вона.